Дякую за два донати. Підписуйтесь на канал, обов'язково донатьте на Збройні Сили. Ланочка, Трамп пригадав, ну, що один мужик там буде Кіт Келлог. В нього є, він став спецпредставником по Україні, і в нього він розробив план виходу з війни. Тобто він буде займатися виходом з війни. Давайте подивимося, оцей план, який опублікував Келлог, він спрацює, він буде використовуватися для закінчення війни в Україні, а потім ми розберемо його детально, його пункти. Тому що це людина, яка відповідає за стосунки і закінчення війни.
Угу. Так, давайте, чи буде працювати це? Ну, він буде в дії, да, і йому цей план відіслали, дивись, бачиш, відіслали партнерам, бачиш, і тій, і тій стороні відіслали.
Да.
От, відіслали і нам, і їм, як то кажуть, і відішлють, скажімо так, да, і будуть чекати, коли ми будемо це саме. Да, я думаю, що цей план должен спрацювати.
Да?
Єдине, що трошечки, да, трошечки тут питання, ось хтось буде піднімати, скоріш за все, наша країна, бо наш президент буде піднімати питання, ми не будемо задоволені, у нас буде питання наших територій, ми будемо обсуждати. Ну, то есть він не весь буде, ну, в такому, от, но тем не менее, а ну-ка, дальше дивимося.
Да.
Тобто будуть ще переговори якісь, будуть якісь консультації, ми будемо дуже чогось боятися, потім воно стане на паузу, потім знов його ще перероблять, от, і ми будемо піднімати питання все одно від захисту, ну, якось, ну, буде захищатися якісь території.
Мгм. Мгм.
Тобто він не весь, він, знаєш, як таке, начало піде, але далі потім все одно ще будуть перероблювати його той план.
Мгм. Ланочка, тепер дивіться, що в цьому плані є. Перше, ми просто дивимося в карт, чи будуть ці пункти працювати, чи будуть вони. Припиняється ізоляція Росії, установлюються дипломатичні відносини з Москвою, і все, Путін прекрасний. Чи буде це? Це перший пункт плана.
Подожди, ще одне, ще одне. Перший пункт який? Ми припиняємо ізолювати Росію?
Весь світ припиняє ізоляцію
А, весь світ припиняє ізолювати Росію.
Росії і припиняє демонізацію Путіна. Це один перший план, перший пункт.
Ну, це хорошо, світ припиняє, а ми там що проігрується у нас, не поняла.
Це такий пункт завершення війни. Тобто війна закінчиться на цих умовах, що санкції знімаються, ізоляція припиняється, Путін герой.
Ну, молодці. Так це ж не значить, що ми не можемо далі бомбити їх заводи. Ну,
А хто нам буде давати зброю, якщо, наприклад, він у них прекрасний чоловічок, і вони з ними дружать?
а він у них прекрасний чоловічок, да?
Ну, звісно, любов, жвачка.
Хорошо. Це подожди, це в нього в планах ходить, він хоче нав'язати це іншим країнам, да?
Да? В яких селах, да. Оце цей план, що ви сказали, розіслали двом країнам, двом сторонам.
Та ні, ну, ми точно не соглашаємося на це.
Да.
У нас немає цього далі інші країни, що там. Ні, оцей пункт якраз буде підлягати, він не буде, він буде перероблюватися.
Мгм. Окей. Наступний пункт. Мирні переговори. Створити тиск на Україну і Росію, щоб вони домовилися про припинення вогню і почали перемови. Чи буде зроблена така ситуація, яка натисне і на Україну, і на Росію, щоб вони одумались і сіли за стіл перемовин самі?
Тиснути буде Америка?
<chuckles> Мабуть, так. Або світ, да.
Давай так.
Чи така ситуація станеться, чи зможуть так надавити, щоб всадити Україну і Росію за стіл перемовин?
Давай по-чесному, вони хочуть тиснути, вони це розкажуть нам і озвучать. От, і озвучать, я тобі так скажу, вони хочуть тиснути не на Росію, а на Україну.
Мгм, да, там дальше.
От. Це по-перше.
Конечно.
По-друге, пам'ятаєш, я казала, що Америка перестане нам допомагати, і нам буде допомагати хтось інший.
Да. Да.
Так от, ми не согласимося на це, а вони скажуть, знаєш, він скаже Путіну: ну от ми їм сказали, а вони ніяк.
Да. А вони відказались, да?
Тобто ми їх там санкціями, а вони ніяк. Давай подивимося, чи будуть вони дійсно на нас якимось чином тиснути.
Да. Та будуть, Лана, ми ж з вами дивились, будуть, мають бути.
Будуть, будуть, да, вони нас обмежують в зброї просто.
І просто я вам скажу останній пункт цього плану: тиск на Київ, потенціально припинити воєнну допомогу США, якщо Україна відмовиться від мирних перемовин. Ні, ну на букву С, да?
Що, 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 що? Вони хочуть тиснути на Київ, щоб що?
Тиснути на Київ. Якщо ми відмовляємося на мирні перемовини, вони відмовляються постачати нам зброю.
Ну, це те, що ми говорили.
Те, що ми говорили з вами місяці 3 назад.
Помниш, як ми починали ще дивитися про цього Трампа, як він собирається виграти війну, а я говорю, так Трамп прижме, не дасть нам зброї і все, і нам не буде куди діватися.
Да. Ладно, так, щоб було.
Але ви ж пам'ятаєте, що я далі сказала?
Да.
Я сказала, що ми знайдемо другі источники.
Ми зараз.
Просто Америка красиво опять обісралась, як і Росія, з цими договорами, що будапештськими, і Америка, і Росія обоє нас просто кинули.
Да. Кинули. Да, і така пісня була.
Тобто вони у нас відібрали, надурили і кинули.
Лан, давайте спитаємо так, про, ви сказали, третя країна. Оце, що Шольц привіз чемоданчик, якесь має відношення до тих країн, які будуть нас підтримувати, коли Америка відмовиться? Це може бути Європейський Союз, наприклад? Тому що у мене таке враження, Ланочка, що в них просто жопа.
Це будуть окремі країни, це не будуть якийсь союз, це буде окремі країни, понімаєш?
А.
Не тули, не тулі, не туліме.
Ну, Німеччина, добре, хай буде Німеччина. Це буде?
Німеччина, чи буде нам допомагати? Німеччина.
Вона нам буде давати захисну зброю.
Це те, що просив Байден. Ми з вами дивилися якось в ефірі, що Байден просив Шольца, і ти сказав: добре, хорошо, ладно, по плану цьому, йдемо далі. Стимули для Росії. Відкласти членство України в НАТО на 10 років. Питання. Чи буде відкладений вступ України в НАТО на 10 років?
Ти пам'ятаєш, що я з самого початку війни говорю одне і те саме.
Офіційно така.
Ми не вступимо в НАТО. Вони нас можуть робити якимись партнерами, але ми не будемо в НАТО. Вони нас на угоду Росії так і не приймуть.
Да.
А я тобі так скажу, а нам вони теж такі нахер не всралися. Начнем з того, що потому що вони, ну, как бы, наші пацани будуть захищати Африку якусь чи Буркіна-Фасо якесь захищати.
Мгм.
А вони ж так захочуть, типа, от ми вам же ж тут зброю давали, давайте тепер наших воїнів.
Полюбе.
Все равно ж вони це саме. Поэтому
Окей, про НАТО ми зрозуміли, да? Але далі вони кажуть, що вони дозволяють Росії утримувати захоплені території. От скільки Росія хоче, і потім поступово відміняти санкції, нормалізувати відносини з США при умові заключення мирних угод, які для України теж там допустимі. От давайте так подивимося.
я тобі хочу сказати, от я слухаю оце все, і так як я казала, якщо прийде Трамп, він просто кине Україну на розтерзання Росії і скаже: і заткніться, вас жируть, а ви при цьому кричіть ура, ура, ми молодці, аби нам було хорошо.
Да. Да. Мгм.
Вот і все. Вот і все.
Мгм. Лан, а тут просто виходить, що Росія контролює всі окуповані території по його.
Поэтому,
Давайте так, цей план взагалі він вступить в дію, отак.
да.
От він вступить в дію, тобто Трамп, це означає, що Трамп інаугурувався.
Цей пункт Трампа, чи буде він реалізований?
Да, давайте.
Не буде. Ми будемо все одно говорити про своє. Ми будемо дуже боятись, ми будемо захищати. А ну, чи залишиться Росія контролювати всі окуповані території? Яке воно все-таки гидотне, цей Трамп? Я тоді бачила, що воно говно, і воно так і сталося. Чи буде Росія контролювати? Ну, ми будемо говорити про те, що ми проти. Росії буде важко контролювати всі території з при помощі вогню. Знаєш чого? Як би вони не видьоргувались, там є свої партизани. От. Це по-перше. По-друге, будемо перемовити, будуть переговори і будемо даже буде якесь ожидання обострення, поняв, конфлікту. У мене немає. Будуть вони даже ну, немає, не вступить, нема. Ми будемо міняти. Я тобі даже більше скажу, я колись гадала не так давно, і я сказала таку вещь.
Мгм.
Зеленський не підпише мирний договор. Він не підписує, по картам немає.
Мгм.
Не тому, що я там захищаю чи уверена, по картам не випадає, що Зеленський підпише мирну домовленість з Росією. Тут така ситуація, таке враження, що вони спершу приберуть його,
Мгм.
а потім вже буде хтось інший підписувати.
Отаке, дорогі любесенькі, два доната на Збройні Сили. Я надію, що ви підписуєтеся на наші канали. Лан, а от зараз Кремль готує своїх чиновників до завершення війни в Росії, так? І вони вже зараз шукають для себе перемогу, якою вона має бути. Давайте от поговоримо з вами про це. Чи реально в Кремлі вже шукають рознарядки, як в найближчий час преподносити людям закінчення їхнього СВО, перемогу, що вони все успішно, аналогів нет, вони все зробили, все змогли.
Ну да, це як знаєш, ото, як то кажуть, з'їв, наприклад, якийсь торт порчений, я обісрався, і виходиш, кажеш: "Наконец-то, смотрите, як хорошо, в мене закреп пройшов, да?
Да.
Нема запора, я молодець".
Да, да.
А то, що ти обісрався просто, ти не можеш признатися, що ти обісрався.
Ну да.
Росіяни обісрались, от реально обісрались.
Я теж так думаю. Ну просто
Вони не отримали те, що вони планували в будь-якому случаї. Вони навпаки, оцією окупацією і цими мільйонами смертями вони зробили ту ескалацію. Тепер, по крайней мере, якась частина людей в Україні, особливо хто втратив своїх рідних, близьких, дітей, своїх коханих, своїх, вони не то, що слово "Росія", вони мову почнуть забувати.
дай Бог. Дай Бог. Я просто дуже переживаю про те, щоб не вернулось, поняли?
Понимаешь?
Щоб люди не забули в секунду все. Я переживаю.
Да, так, давай подивимося ж, як там вони готовлять. <laughs> Ну, дивися, тут говориться про те, що, ну, скажімо, віч-на-віч обсуждається те, що, ну, СВО провалилася, да, їхня ця війна провалилася, вони обісралися.
Мгм.
Оце по-перше. По-друге, як вони, що вони. Ну, у них є надія на те, що люди закриють глаза на свої втрати, тому що ті, хто втратили своїх рідних з тої сторони, вони теж почнуть задавати питання.
Мгм. Да.
А за що? Так де? За що ж віддали? Понимаєте? От. І далі що? Поэтому підготавлюється і ще що. Колись уже так вони були, вони по якомусь старому сценарію розказують про те, що, во-первых, вони будуть ждати перемовин, вони не можуть, вони то сценарій це готовлять, але вони не можуть іще його.
Мгм.
Почему? Потому що вони, як би тобі сказати, якби це ми пішли на ці перемовини по цьому сценарію, вони б сказали: "Да, ми молодці, ми хотіли то". Коротше, вони себе будуть захищати як можуть. Вони скажуть, що вони захистили. Знаєш, що прикол? Вони ще скажуть, що ми на них хотіли напасти, а вони нас, а вони захистили, от, відбили, ла-ла-ла, вони молодці.
Мгм.
От так от буде. Поняв?
Тобто все, знаєш, як то кажуть, з ног на голову.
Ви знаєте, да. Мгм. Ланочка, просто так цікаво, дивіться, ми розуміємо, що і зараз, і після війни Україні буде важко. Друзі, ви розумієте, що після війни скільки людей буде, військових, скільки поранених, скільки відбудови. А от ви сказали, що там в Росії, а там реально щось почнеться, якщо війна закінчиться? От чи буде там кому взагалі піднімати голос, чи щось розказувати про це? Чи там, мені здається, якісь тут амьоби живуть, розумієте? От чи буде їм важко після війни?
Подожди, ти задав кучу вопросов тільки що.
Да, я задав вопрос один, чи буде в Росії...
Вот. І давай по черзі, давай так.
Да. Давайте.
Чи будуть якісь, наприклад, громадянські волнення на Росії після закінчення війни з нами?
Рухи, да. Давайте.
Люди дуже бояться. Притом дуже бояться, я тобі хочу сказати, вся та зброя, яку вони не використали, і всі це саме, вони будуть повернуті проти своїх же людей. А у людей будуть страхи, дуже великі страхи.
Мгм.
Вони будуть намагатися захистити. То знаєш як, балакать будуть отак, як ото колись при Сталіні, отак буде.
Мгм.
Там от таке впечатлення, вони колись дуже хвалили цього Сталіна, от вони його получили, його технології.
Мгм.
Вони будуть боятися, вони будуть не это. І ще що, будуть відслежуватися, там така слежка почнеться, щоб хто з ким переписувався, в кого які родичі в Україні, знаєш, почнеться. Я не бачу якихось поки волнений, я бачу недовольство, я бачу, починається і ще що.
Мгм.
Самі ж Путін буде давити росіян фінансово, от, і вони будуть ото пихтіть, надувати щоки, от, роздвигати ягодиці і низько наклоняться, понимаешь?
Мгм.
По-другому это ніяк. Пока що я не бачу, но тут є некотора мечта, така, знаєш, я би так сказала, вплоть до того, що буде сформировуватися якась, ну як воно називається, ну, відомство по виявленню недовольних і їх устраненню.
Мгм. Да.
Є даже якесь, ото, знаєш, переселення людей народу, тобто буде або що, ну, або їх будуть там чи в колонії. Оті концлагеря, що вони для нас построїли, вони будуть заповнятися росіянами.
Мгм. Дивно, що вони їх будували на Білорусі, да? Це дуже дивно.
М?
Вони ж на Білорусі концтабори ці будували.
Я не знаю, чесно. Я не знаю.
Подивимося, чи будували концтабори для українців на Білорусі?
Чи будувалися на території Білорусі концтабори для українців?
Чи було будівництво? Ну, бач, на їх території, наприклад, якісь були, ну от, і війська, і все, а от ремонтних робот, будівництва я не бачу.
Угу.
Вони можуть, знаєш що, вони можуть использовать, ні, я не бачу будівництва. Карта руйнації, диви, що-то немає, що вони будували. Але тут таке враження, що у них ну, є якісь, ну, другі здання, там не будівництво, поняв?
Угу.
Там, наприклад, старі здання, наприклад, старі піонерські лагеря будуть перепрофіліровані отак от.
Ну, да, там вже готове було.
Оце є. Але проблема в тому, що потім відмовились від цієї ідеї, тому що щось случилось таке за кордоном, щось узнали і почали, ну, якось так оце, не знаю, карта руйнації.
Мгм. Мгм. Зупинять. Друзі, більшість питань по містах. Ланочка, ви робили сьогодні розклад по містах?
Ні, я ще буду робити після тебе.
А Ланочка після ефіру зі мною буде робити ефір по містах. Там більшість міст ви ставте там. А зараз ми спитаємо Ланочка питання про цілий день людина пише, то ми вже маємо подивитися. Борова Ізюмського району, що росіяни зовсім поруч. Чи буде окупація від Борової?
Що таке Борова?
Це місто, ну, місто.
Місто чи село, чи селище міського типу? Тому що коли я не розумію, о чому я говорю, я, соответственно, мені дуже.
Значить, дивимося, Борова це, ну, це місто, мабуть. Воно, ну, давайте я зараз подивлюсь точніше його населення, я вам скажу.
Давай, подивись, пожалуйста, щоб я понимала, о, де, як воно знаходиться і
Це Харківська область, Ланочка.
Ізюмський район — це що? Це що це? Це Харківщина?
Це Харків, да, це Харківщина біля Оскола, да.
Харківщина.
Селище. Там 5227 людей, да, ну, може, менше вже.
Селище. Селище. Скільки? 5 тисяч?
Ну, 5 тисяч, да. Ну, я думаю, що виїхало багато, звісно.
Зайдуть орки в Борову. Да, багато виїхало людей.
Там же ж була, мабуть, ну, тут ж була окупація вже.
Да, була? Я не знаю.
Ну, да.
Що там таке впечатлення, що там чи прилітало щось по яким-то, ну, те, що несе, ну, ценність, чи що. Я вам скажу так, прильоти будуть, карта руйнації є. От,
Мгм.
притом скажу, ну, возможно, не один раз це буде.
Да.
Ребята, да, в мене є карта для орків, карта либо заходу, либо дуже близького підходу. А скільки вони знаходяться зараз, ці кацапи, від них?
Напишіть, наскільки далеко росіяни зараз від, ну, росіяни від вас?
Хто питав про Борову?
Потому що тут таке, а там або тут ще є така, під Боровою може бути маленьке село, туди можуть зайти, поняв? Якщо там є, подивися, от можуть туди зайти, потому що.
Угу. Вони по карті Deep State, то вони реально близько, Ланочка, поняли? Вони реально дуже близько. По карті Deep State.
Да.
Угу.
Ну, понятно. Тоді, значить, можуть, да, можуть от, або з краю десь якийсь, ну, заходить. Ну, у мене захід є. Отак.
Ну, просто ця територія вже була в окупації. Просто чому ми до цього ми підійшли до нього? Тому що ну, одна жінка Безугла, ми про неї періодично говоримо, і вона каже, що в Харківській області після звільнення територій не були побудовані фортифікаційні споруди на кордоні з РФ на річці Оскіл, яку вже в 2 місяців форсують росіяни. Я вас питаємо, що реально, чи були побудовані фортифікаційні споруди після деокупації на Харківщині в районі річки Оскіл? Тому що вони цей раз знов
Ну, люди, які в Боровой, вони, мабуть, більше лучше знають, чим ми з тобою. Вони, мабуть, бачать, були чи не були.
Ну, просто дуже цікаво, що якщо вона це правду пише, то це дуже дивно. Була деокупація, всі святкували всією країною, да, пам'ятаєте, да, прорив цей, а потім що, нічого не зробить? Це біда.
Ну, це надо, наверное, вопросы до губернатора Харьковской области, я так понимаю, правильно?
Ну, мабуть, да, це голова адміністрації.
Йому ж виділяються кошти з бюджету, налоги ж платяться і так далі. Тот же самий Харків, там, ну, люди платять налоги, наверное, ж, ну, не на то, щоб вулиці були чисті, скорее всего.
Ну, не тільки це.
Так, дивимося, чи були побудовані. Ну, розговори були. І я тобі хочу сказати, зверху наказ був про це.
Да. Мгм.
Зверху наказ був, були бумаги даже, були документи. Вот. Щось прояснили. Короче, як обычно, баблішка сперли, деньги були виділені, є гроші. Баблішко приховане, сказали, що да, щось є, на самом деле я роботи не бачу. А іще що? І проблема в тому, що, скажімо так, імператору або не було коли туди заїжджати, поняли?
Да.
Вот. І ну, передали, група людей передала, отчиталась, все зробили, все зробили.
Да.
На самом деле роботи немає, а гроші вкрали. Поэтому разрывайте своїх местных вот этих крыс.
Боже, люди, я не знаю. Я розумію, як складно при фронтових містах, але чим більше ми це дивимося з Ланою, з різними майстрами, люди ж самі це роблять. Це ж люди роблять, друзі. Це ж не якісь машини, це ж не роботи, це люди.
Да? Це не з Києва, це не з Києва сидять, це даже не ці, як його, не нардепи, це місцеві чиновники.
Да. Це знаєте, друзі, як ми там одна бригада, ми допомагаємо, не буду як казати, вона каже, розказує про ситуацію, вони заходять в якесь село, особливо ті села, які після деокупації. В В села є начальниця села. Вона при окупації збирала гроші з усіх там за все, і без окупації збирає гроші з усіх. Тобто вона собі прекрасно живе. Ну, я розумію, що треба вижити.
Да.
І на фіналочку, перед тим, як Ланочка буде читати вам чарівний свій вірш, як завжди ви чекаєте.
Ой, я й забула.
А в нас останнє питання. Президент сказав, що у нас немає сил, щоб силою повернути всі території, які ми окупували в РФ, яку окупували РФ. Тому ми будемо це робити дипломатичним шляхом. Але капітуляції з боку України не буде. Я вас питаю, Україна відновить всю територіальну цілісність за допомогою дипломатичних шляхів?
Не буде. Я з 22-го року кажу цю фразу, у мене вже на язиці пухир. Я вже її говорила більше 15 разів. Ми не відновимо всі свої території. По крайней мере, зараз. Можливо, поточуть потім, через 5-10 років, якимось пряниками, там, я не знаю, чи ще щось, або в обмін на якісь там ще ресурси. Но поки що у нас немає цього. У нас немає чим. Одною Курською областю ми не можемо визволити всі-всі-всі свої ті самі, понимаєте? Одної Курщини мало.
І це, друзі, ще один показник, що ми маємо просто самі по собі бути сильною країною, яка багато виробляє, яка може сама себе захистити.
Да.
Так, дорогі любесенькі, 6 донатів на Збройні Сили. Я знаю, що всі підписались на мій канал, всі підписались на канал Ланочки Александрової. Тому підтримуйте нашу роботу. Ланочка, ваш чарівний вірш на вечірочок, так кажеться.
Я не готова, скажи їм ще щось два слова.
<laughs> Доки Ланочка вибирає найкращий вірш своєї збірки, я нагадую, що ви теж можете шукати Ланочкині збірки, вона в Фейсбуці себе постійно щось публікує, показує нам всім. А я хочу вам наголосити на тому, щоб війна так просто не минеться, я вам просто хотів сказати. Вона минеться може тільки тоді, коли ми будемо більш свідомими.
Да.
Донати – це як одна з форм підтримки. Я ж, знаєте, коли з'явилося це слово мобілізація, згадайте, я з перших днів почав говорити, мобілізація – це коли ми знаходимося постійно в настрьомі трошки внутрішньому, ми тримаємося, тобто ми мобілізували свій дух. Так, на фронті дуже важко, але ви в тилу, кому легше, підтримуйте донатами, сітками, куполами. У Ланочки є куполом захисним, медитуйте. Я не знаю, це робіть все можливе, щоб ви, якщо війна закінчиться, і вона закінчиться, ви сказали своїм дітям, онукам, що ми от робили це. І це дуже важливо. Це важливо, тому що ви включені, ви свідомі, і дай Бог, щоб тільки так і було. Ланочка.
Так, знайшла такий віршик, думаю, почитаю вам.
Давай.
Як часто дякую тобі, життя, як часто я тобі співаю оди, дорогами постиране взуття і дотиками ніг тепліють сходи. Вклоняюсь часто як, і всесвіт шлю привіт, словами сенс свого життя несу у люди. Я дякую тобі, прекрасний світ, я дякую тобі на повні груди, за тих, хто був і є, і буде ще в житті, за батьківщину і за край, а ще за маму, за друзів, недругів, за тих, з ким по путі, за те, ким зараз є, і за те, ким стану, за вчителів, за серце, за талант, що маю змогу і бажання жити, що я не біженець і я не емігрант, що можу, попри все, життя любити. Хай буде гімном Всесвіту хвала, наповнюючи тих, хто є в журбі. По всій землі нехай летять слова. Вклоняюсь низько доле і дякую тобі. Цей вірш був написаний в 16-му році.
Класно.
Нічого не змінилось.
Друзі, такі всі істини, вони ці, ви знаєте, що вони вічні. Я вірю в те, що ви нас свідомі, і ви навіть за ширмою наших з Ланочкою постійних піднятого настрою, емоційного якогось такого піднесення, ви бачите, що дуже важливо тримати наш внутрішній настрой на оптимістичний лад. І навіть тільки це рятує, повірте. Оптимізм – це велика сила. Я в це вірю. Ланочка, дякую вам за прекрасний ефір. Чарівна ЛАНОЧКА АЛЕКСАНДРОВА була сьогодні на моєму каналі. Ланочка, обіймаю 300-500 разів.